Милу, ніжну та просто незрівнянну іменинницю Діану Кушнірчук із міста Бучач. Сьогодні, 31 жовтня, із 21 днем народження від щирого серця вітають коханий Іван, мама Оксана, тато Степан, сестричка Алінка, хрещені батьки Тетяна і Степан, бабуся Марія, дідусь Іван, двоюрідний брат Дмитро, дядько Іван та дядько Володя. Рідна наша, вітаємо тебе зі святом, зі святом молодості та веселощів. Бажаємо, щоб щастя тобі посміхалося, щоб люди довкола тебе виявляли тільки найсвітліші та найніжніші почуття, щоб життя було огорнуте ласкою, радістю та теплом. Нехай на шляху до твоїх мрій тебе ніхто і ніщо не зможе зупинити. Нехай всі твої плани та задуми з легкістю втілюються в життя. Кожен день хай приносить нові враження і незабутні миті щастя. І нехай завжди тебе оточують лише друзі та ті, хто тебе любить. Міцного здоров'я тобі та незвичайних пригод, безмежної радості, натхнення і віри в свої можливості. Мрій, мандруй, не бійся нових відчуттів і завжди залишайся такою ж чарівною і неперевершеною, як сьогодні. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, Щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, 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 воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.